Ну, це було давно. Він борець, там, ну, теж дуже сильна людина. Не знаю, добре не знаю про нього.
Це легенда боротьби. Взагалі дуже серйозна людина в свій час, яка і боролася, і, і взагалі іншу роботу вела, що і співала там в хорі, вроді би, чи ще десь, точно не скажу.
Борець. Вроді. Та, борець. Чемпіон світу.
Я знаю, що якось він поїздив по, через Німеччину і розказував, що всіх чемпіонів, які були в тій області, він всіх перемагав, всіх по черзі, всіх видатних спортсменів. От був він сильною особистістю.
Він переборов і француза, і німця, тобто йому не було рівних взагалі. Це була найсильніша людина на планеті. В свій час. За царя російського.
Ну, про нього я, на жаль, дуже мало знаю. Це український борець. Ну, він ще жив, як то кажуть, за часи Миколи Другого, царя Гороха. Шестиразовий, напевно, чемпіон світу. Ну, людина-богатир, можна сказати, український Котигорошко.
Борець? Ні.
Не знаю про нього нічого взагалі. Перший раз чую.
Позитив великий, що на його прикладі виховувалась молодь, всі хотіли бути сильними, такими, як він. Була якась все-таки така маленька, е, я не знаю, як сказати, десь так, що зачіпало кожного е, бути схожим. Е, принаймні, всі намагалися, всі хотіли, що тепер дуже рідко бачиш, всі діти сидять за комп'ютерами, <laughs> на жаль. Ніхто не хоче бути Піддубним, ніхто не хоче бути Клочковою і Вірастюком.
Росіяни говорять, що це їхній спортсмен, а насправді це є спортсмен України. Йому були видали паспорт, в якому писало, що він російський. Насправді він закреслив свою фамі... ну, закреслив там, де пише російський, і написав українець. На старості літ у нього через це не було грошей, йому нічим не допомагали, йому прийшлося продати всі свої медалі, щоб е, якось прожити і купити собі хліб.
Іван Піддубний народився тисяча вісімсот сімдесят першого року на Черкащині, український борець. Самотужки займався гімнастичними вправами та гирьовим спортом. Спершу виступав у цирку як борець-професіонал. У тисяча дев'ятсот п'ятому — тисяча дев'ятсот дев'ятому роках шість разів був чемпіоном світу з боротьби і чверть століття залишався непереможним борцем у світі. Також був пропагандистом чесності у спорті. Останні роки життя провів у тяжких матеріальних умовах. Помер тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Росії.